І перший непоганий окунець. Отакий. Ха, довго я не включав камеру. Думаю, поки не знайду рибу знову. І оплавав, ну, дуже багато місць. І от нарешті нормальний окунь попався. І знову вертушка працює. Хм, я вже тут і, і кольд мінов, отакий шістдесят п'ятий лупашу. І копії на, на тініка. Щучку пробував, і оригінальний тінік, і теж нічого. От і силікон пробував, слімшат в віничках. І ніц, ніц зовсім, тільки от вертушкою вдається тут от попри латаття зловити окушка. Ловлю сьогодні новим шнуром. Цей Intech First Braid був у мене такий восьмижильний, але тепер дали попробувати чотирьохжильний, нуль чотири, вісім ел бе, три і шість кілограма на розрив. Ну, я знаю. Поки що поганого нічого не можу сказати. Нюансів поки ніяких. Щось, якщо буде, то обов'язково скажу. Так що рибку зараз фоткаємо і відпускаємо. Так, що рибку сфоткали і відпускаємо. Так, один мінус, що в човні я не можу нормально рибу сфоткати. Десь якщо ловиш з берега, чи не знаю, хіба був би <laughs> більший човен, то я б собі його десь міг поставити, якось сфоткати ту рибу, а так поки без шансів. Я ще нічого цікавого не придумав. І тут, тут попри берег йде така лінія з латаття, з лопухів, чи хто як на них там каже. І от попри ту таку лінію я тут і обкидаю. Ну, не запутався. Ну і також прив'язав нуль чотири флюр. Таке, щоб трошки грубший був. І обов'язково застібки з вертлюжком, щоб не крутило нам шнур від вертушки. До того мав ще дві покльовки маленького окуня, але таке навіть не хотів знімати. <laughs> А от це вже такий гарний попався, то можна і показати.
Не знаю, чи тут ще буде щось клювати, чи ні, але ще, ще трошки тут постою, покидаю, ну і хочу переплисти на то місце, де завжди клює окунь, і попробувати, що там буде відбуватися сьогодні ввечері. На вечір, до речі, розпогодилось, бо цілий день було так пасмурно, вітерець був такий. Якраз була щуча погода. Ну і не було спеки дуже сильної. А на вечір от розпогодилось, хмари розійшлися, вийшло сонце і десь до двадцяти п'яти градусів трошки перегріло. Ну, але окунь має під вечір почати клювати гарно. В принципі, я на це надіюся. О, ти дивись. Є. Він тут є. Ще один. Аж лодку закрутило. Так, це щукар. Так, ти що ж ти будеш робити? Я окушків хотів. Тут знову цей щукар клює. Дикий. Все, легенько її відчепив і вона поплила. От що таке прив'язка до очерету. Невеличкий острівок тут і по-любому тут щось крутиться. Зразу тільки підплив ближче. Окунь. І зразу щукарик на другому закиді.
Так, три рибки вже є і два клювання було маленького окуня. А два таких середнячкових попалося і шнурочок, якого я гарно акуратно відпустив, не треба було навіть в човен його запихати. Він сидів за два гачки в трійнику. Так що зараз ще перепливаю швиденько. Думаю, що я встиг або встигну ще до того місця добратися. Ну і надію, що там нікого не було і, і що там вже не обловили ту, ту місцевість. Ну, зараз буду пробувати. Фу, нарешті я доплив. А доплив тоді, коли вже сонце почало. Та вже майже сіло. Зараз хоч провірю, чи тут щось є, чи немає. Є окуньок. Малесенький. Зразу з першого закиду. Так, пливи. Зараз по декілька закидів в кожну точку, щоб максимально ефективно і швидко то все обловити. Ох, ти дивись. Прямо тут клюнуло і, і в мене вертушка полетіла. Опа!
Тільки кинув. Це ж самому цікаво, що там. Ах, який там був окунь. Ха-ха. Це вже була риба трофейна. За пів кіло однозначно. І тільки я під кущик йому підкинув, і він зразу зреагував. Ха. Клас. Знову той самий кущ. Ну, вже окушок поменше. Отакий. Да. Шкода, що не дотягнув, риба була зачотна. І ще так на виважуванні було незрозуміло, чи то щука, <laughs> чи то окунь, чи що воно взагалі таке. Ну, поборовся гарно. Ого, це що таке було? Риба. Це була риба. Окуньовська риба. Фух. Класний окунь. Трошки його потримаю на фоточку. Опа! Зразу. Кусочок.
Треба кинути зразу якір, а в мене новий якір, а я так і не показав. А отакий от. Отакий от якір у мене. Ну, три з половиною кілограми. Лодочка в мене два тридцять. Якір три з половиною. Ну, вроді, мало би вистачати, щоб його тримати. Більше тут трави багато. Знаю, попробую. Ну, штіль точно буде тримати. А от коли буде вітер, ну, сильний нема чого випливати, звичайно. І! Ага, зійшов. Не добрав, не добрав, а темніє вже так конкретно. Ще тут пару разів кину. Вже смислу, думаю, нема. Трофейного окуня промахав. Ха. Ну, не завжди ловити трофейні. Деколи і маленьких треба половити. Опа! Оце влупило гарно. Є. Кушарик. Ще я його таки достав. Отак на захід сонця хіба покажу. То вже не видно. <laughs> Так і відпускай.
Клас. Попробую ще на то плесо виплисти на пару закидів буквально. І все. Опа! <laughs> Покажу по приколу, яка година. двадцять два нуль три, а я... <laughs> а я зловив окуня. Це вже нічна рибалка на окуня виходить в мене. Опа, опа. Це що таке? Це це окунь. Ходи сюди. Ну, це не той великий, що мені клюнув, але це також крутий. Єс.
Як він той окунь клюнув, я без поняття, але, але якось він клюнув. Так, на годиннику двадцять два дев'ятнадцять і останнього окуня я зловив десь двадцять два нуль вісім. Переплив чуть ли не пів ставка, щоб сюди доплисти, бо спочатку плавав в інакших місцях, ну але свого окуня не зловив, він втік від мене, але було декілька також нормальних. Так що всім дякую, що дивилися.